Навіть не думаю.
Василь, ти завжди мовчазний. Скажи щось на камеру. Зрозуміло.
Цімер,
Багато не говоримо. Я багато говорити не буду.
Стасік,
Без сміхуйочків, блядь.
Радевич.
В бій пішли.
Перемога.
А, клас. Президент і найвідданіший фанат клубу. Стас, ти сьогодні граєш чи ні?
Ну, наше такі питання? Нащо ти мені сипеш сіль на рану?
Ні, ну треба фанатам розказати.
А нічого, травмувався трішки.
Що що?
Травмувався трішки.
Травмувався. Що в тебе стало?
Там мінімальне пошкодження заднього рогу меніска, якщо я не помиляюсь. Висновок такий був. І там ще є якісь. Ну, коротше, слава Богу, все добре, два тижні пауза і далі в бій.
Добре, почнемо. Сьогодні команда «Штурм». Команда непроста, команда силова, команда бойова. Сьогодні буде дуже багато, я думаю, боротьби, багато прострілів, кидків. Це все, що ми на тренувці готувалися. Це все сьогодні треба зробити, про те, що ми спілкувалися, бачили, розуміємо. Я, я думаю, що всі розуміють, пацани. Говорити одне, умови для зростання є, ігра вона є. Я, ну, кажу, я вами задоволений цілком, але результатом в останніх двох матчах, як би воно не було, ми заробили одне очко, цього замало. І сьогодні треба вийти з тим натхненням, що вже далі відступати вже нема куди. Це не має нас сковувати, це має лишній раз показати, що нам треба працювати більше на паркеті. А ми це зробимо сьогодні, вийдемо і покажемо, що вже пора, пацани, показувати, вже кінець чемпіонату близький, вже нема куди відтягувати, казати, та ще, аж якщо там хтось, а якщо там хтось. Сьогодні є ми. І, будь ласка, я хочу сюди вернутися з трьома очками, якби воно тяжко не було, а воно буде тяжко. Сьогодні буде дуже непростий матч, дуже непростий. Але якщо ми будемо працювати, все, що ми вміємо, двойки, заходити в центр частіше, бо чуть-чуть не було того, з єврофорвардінгом не було. Все це треба робити. Тому, пацани, нема куди відтягувати. Є сьогоднішній день, сьогоднішній матч, вийти, спитати себе після ігри кожен, спитати себе, що він зробив на паркеті, скільки разів він пробив, скільки разів він постелив підкат. Оце все треба в кінці спитати себе. Я хочу вийти з паркету з трьома очками, щоб розраховувати на щось більше. Ми заслужили своєю роботою. Але цього мало говорити. Треба вийти і це на паркеті вже показувати. Нема коли відтягувати. У мене все. В бій пішли.
Сьогодні прийнято рішення мною і Русланом е, капітанську пов'язку передати на цей матч Андрію Цімерману. Він заслужив своєю роботою в останній час, е, поки Стас відсутній. Руслан проявив таке е, бажання, я, я його щиро підтримав. Я хочу тобі сьогодні побажати, щоб ти був лідером, таким, який ти був в останніх матчах. І саме головне – допомагати команді, бути з ними на одній хвилі. Я думаю, що в тебе все вийде. І це не має сковувати тебе, а наоборот має на... надихати, скажімо так. Привітаємо!
Святослав, у тебе сьогодні матч проти колишньої команди. Що скажеш, який настрій, яка налаштованість?
Настрій, звичайно, що бойовий, потрібно вигравати. Я впевнений, що ми це зробимо. Я бачу, по пацанам всі заряджені. Трошки втрат по складі, але думаю, що не буде проблеми з цим, і ми зможемо все зробити. І я думаю, що принесемо три очка нашому клубу.
Ти сьогодні граєш, Бодя, чи ні?
Граю, граю. Сопілку. Бля, ні, сопілку забув, не граю. Думаю, на сопілці сьогодні заграти.
Яку сопілку?
Мав на увазі шкіряну флейта. Та, а, флейта, бля, я вже забув, на чому я граю, знаєш. Вратарський гумор, не лізьте сюди.
Що думаєш про команду суперника сьогодні?
Хороший суперник, бойовий. Будемо старатись перемогти.
Буде легко чи, чи ні?
Буде дуже важко, я впевнений.
Ти сьогодні проти кого граєш персонально?
Персонально проти всіх.
Проти всіх. Навіть не думаю. Василь, ти завжди мовчазний. Скажи щось на камеру. Зрозуміло. Всім привіт, вітаю вас на каналі F К Alliance. Позаду мене розминається наша команда, а це означає, що це черговий випуск про розвиток українського футзалу, регіональний футзал і про нашу улюблену команду. Ви дивитесь це відео, напевно, в п'ятницю ввечері або вже в суботу зранку, тож заварюйте чай або каву, якщо ви дивитесь зранку. І гарного вам перегляду, дивіться це відео до кінця. Буде дуже цікаво. Цім, вітаю тебе з капітанською пов'язкою. Що ти думаєш про таке рішення тренера Рулі Мірзаєва?
Та ні, приємно, дякую Рулі, що десь дають якісь нові, може, м- нову відповідальність команді. Але е, ну, нічого не міняється, ми маємо боротися один за одного і маємо робити свою гру.
Хлопаки, багато не говоримо. Я багато говорити не буду. Виходимо, просинаємося, заводимося. Ще раз повторю, граємо свою гру. Один за одного, підсказки. Один за одного. З холодною головою. Не, не дивимося на їхню гру. Граємо свою. Пам'ятаємо всі моменти. Пацани, давайте, заводимося, просинаємося. Три, чотири. Альянс! Давай, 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 давай.
Хороша фраза. Багато не говоримо, і я не буду багато говорити.
Нагадувати?
Та, нагадай.
Турист. Продам авто. Слабенько. От бачите, продам авто. Звертайтеся, дзвоніть, пишіть, не забувайте. Торг присутній.
Сьогодні багато говориш.
Я завжди багато говорю.
Бодя. Без сміхуйочків, блядь. Сука, ти якщо сьогодні трьох людей не обіграєш, на контору більше не йдеш.
Сьогоднішній наш суперник – це команда «Штурм». Команда, яка йде на сьомому місці, але дає бій кожному своєму супернику, проти якого виходить на паркет. І на нас додатково тисне те, що потрібен результат. Три матчі до кінця турніру. Ми зараз на п'ятому місці, і нас відділяє п'ять очок від призів, від призерських місць. Нам потрібно здобувати в цих трьох матчах максимум очок, тому сьогодні потрібна тільки перемога. Важко буде, але перемагати мусимо.
Титульний спонсор команди Альянс Lev Metal.
Заходимо в центр, це йде по периметру. Перед воротарем, бут!
Вот! Зміна! Йопту, я тобі казав штангу обнімати, буцик! Я ж тобі казав штангу обнімати, блядь. Дивіться, штрафний, оцей, що був, пацани, був штрафний. Бодя, був штрафний, свят.
Фортуна посміхнулась нашій команді з перших хвилин матчу.
Пенальті, яке заробив Білозьоров, взявся реалізовувати Цімерман, який виводив хлопців на матч з капітанською пов'язкою. Удар був дуже хороший, але чітка гра воротаря і трішки везіння не дозволили нам відкрити рахунок. Але шанси ще обов'язково будуть.
Нічого, нічого, нічого.
Живем, живем. Та все не нормально.
Все добре. Другий раз, знаєш що?
Буде шанс.
І без усієї сили просто.
Та я його вів той кут до кінця і знав, що правий б'ю, і в кінці часу я влів дав.
Не можна міняти думку, ти знаєш. Ти, блядь.
Що ж до самого поєдинку, то в шістнадцятому турі ми зустрічаємось з міцною командою «Штурм», яка в турнірній таблиці посідає лише сьому сходинку. Нічия в першому колі і той факт, що цю команду ми ніколи не обігрували, не залишали нам іншого варіанту, як виходити та перемагати. Тим більше в такий момент, коли результати команди нестабільні. Але і в нас були прогалини в складі. Травмувався Лейб'юк, капітан і лідер команди, без якого захист команди вже уявити складно.
Ну, це таке, ну, неспортивна поведінка, це як мінімум жовта карточка, як на мене.
А що сталося, бо я не побачив?
Тож добре не побачив, але десь відмашка якась на білого від храмова була.
Stop.
Я казав, буде велика робота, зараз білий як не дасть.
Є!
Я казав, Бодя зараз як
Бодя, Бодя, хто стандарт показав?
Але він не відкрив, він не, він не відкрився так, як треба.
Похуй.
Хто, хто, хто забив?
Рух якийсь.
Гол Юрківа значно покращив наші шанси на здобуття трьох очок. Та й для самого Богдана цей м'яч став ковтком свіжого повітря і надав йому неабиякої впевненості. Останні кілька тижнів він отримував солідну порцію критики від головного тренера, а цим голом зміг довести, що конкуренцію в команді він витримує. В свою чергу капітан Цімерман бився на паркеті як справжній лев і вів команду за собою. Більшість гостроти було саме від нього.
Я тобі казав кутити кудись м'яч, встань отут, прокути, от Рус стоїть, все, що треба зробити. Вони так обороняють, все, Рус атакує, блядь. Що ти котиш його сюди? Кого ти тут розігруєш? Вот ти твоя позиція. Ромб, компактно. Поки що працюємо так, потім може будемо бачити, якщо щось будемо їх передьоргувати. Так вони стоять. Він отут стоїть, він взагалі, то умовно чотири на чотири, він нам не потрібен тут, хай собі тут стоїть. Він, не, він там щось подивився, зараз собі там проаналізував, як ми той. Дивись, Свят, якщо він отак, ти, Свят, можеш працювати між двома. Якщо він вже високо, да, Юрки, підсідаємо, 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 підсідаємо і граємо. Якщо він тут, та, все, ти отут.
Я нижче, я вже даю.
Все, Свят грає. Хай назад дає він, нам головне, щоб він не удавав ці от передачі через одного.
Умовно, якщо вони. Угу.
Він буде давати, це віде небезпечно.
Так, але якщо, якщо він піде сюди, я трошки підсяду, вона може пройти. Далі я йду в нього.
Підчитуй, підчитуй, да.
Підчити.
Оцей гравець, Віт, Вітер, той гравець, він тікав сюди, от сюди аж тікає.
Вони хочуть ще деколи, типу, дати сюди аж, але тут від центру, то що ми граємо.
В такій ситуації штурму нічого не залишалось, як йти всіма силами в атаку і випускати п'ятого польового. А ми до цього прекрасно були готові, але розуміли, що попереду важка робота в захисті і без м'яча. Були небезпечні моменти, але Мірзаєв залишив свої ворота сухими, принаймні у першому таймі. На перерву ми йдемо з перевагою у рахунку. Нашими найкращими партнерами є ресторація «De Luxe» та фабрика відновлених телефонів ICOOLA.UA. Дякуємо за підтримку еф ка Альянс та українського футзалу.
Подохла камера. Все, робота закінчилась.
Твоя камера здохла?
Та. Тепер тільки вболіваю.
А за що ми тобі гроші платимо?
То що я вболіваю?
<laughs> Добре.
<laughs> Ну, ще можу водичку поносити, якщо треба. Ну, тоже.
У нас же та посада зайнята.
Та.
Вася адмін.
Кожен другий вже носить, так?
Підсовують середину.
Десь приблизно воно отак не положено. Пацани, вони от так от шукають сюди, типу, через нашу верхню лінію відрізають. Треба підсідати, пацани. М'яч сюди доходить, підсідайте, будь ласка. Хай він виводить назад. Будемо компактно тут. Ще один момент. Дивіться, що зараз може, що зараз може бути. Так само, як Бодя Юрків зі Святом працював, отак, кучер натягує, ти йдеш до нього. Він віддає пас, Свят, і ти від передачі можеш піти ближче.
Да, ближче, ближче. Отак. Чуть-чуть на короткій відстані, пару разів вони підсовують, там якщо за, ну, там можна їх зловити. Зараз перші рази можна зловити на тому, тому що він, вони не очікують, вони знають, що ми сидимо. Давайте попробуємо, Свят, допрацюєш сюди, він віддає назад, і ти від передачі йдеш, да, від передачі йдеш, сюди, сюди, да, сюди перестроїмося зразу.
Типу, ти маєш штангу, так як Дячук робить зараз. Він отак підняв штангу собі по кут і так стоїть. Він чекає просто. Пролетить по нього тут, пофіг, йому головне, щоб дальня не, не це. Так полегше. Дивись, два моменти, так, якби обнімав штангу, все, це два гола.
Від воріт, все, що в них від воріт, ми пресингуємо. Далі перестроїмося. Грає Храмов чотири чотири, все те саме, що ми планували на перший тайм. Добре. Все, якісь питання? Є, треба від... Да, п'ять на чотири, треба попрацювати.
Все добре, маємо виграти. Я вірю.
То мій напарник.
Хто?
Сухо.
Але треба вдвох. Перший отут задор в першому таймі.
Не наводьте тої хуєти, блядь, кіпішу того, то спокійно, блядь. І граємо в футзал, ми, блядь, знов б'ємо м'ячі. Знов б'ємо м'ячі, та граємо, блядь.
Кажу, що ви задор не
зробили, блядь, Продексім, та хуй з ним зробили, про...
Другий тайм розпочався так, як закінчився перший. Штурм нічого не змінював і почав з п'ятим польовим. Особливою активністю відзначився Святослав Петросюк, який раніше був гравцем «Штурму» і бажав відзначитись голом у ворота своєї колишньої команди. Натомість все вийшло по-іншому. Судді зафіксували фол у нашому штрафному майданчику і призначили пенальті. Щоправда, Мірзаєв впорався з ударом на відмінно і врятував нашу команду від нічийного результату.
Але треба вдвох. Перший отут задор в першому таймі.
Блядь, не наводьте тої хуєти, блядь, кіпішу того, то спокійно, блядь. І граємо в футзал, ми, блядь, знов б'ємо м'ячі. Знов б'ємо м'ячі, та граємо, блядь.
Кажу, що ви задор не
зробили, блядь, Продексім, та хуй з ним зробили, про...
Другий тайм розпочався так, як закінчився перший. Штурм нічого не змінював і почав з п'ятим польовим. Особливою активністю відзначився Святослав Петросюк, який раніше був гравцем «Штурму» і бажав відзначитись голом у ворота своєї колишньої команди. Натомість все вийшло по-іншому. Судді зафіксували фол у нашому штрафному майданчику і призначили пенальті. Щоправда, Мірзаєв впорався з ударом на відмінно і врятував нашу команду від нічийного результату.
Сука, та попади! Бус, давай, давай, давай!
Давай, давай, не міг, не міг попасти, давай.
Попади нахуй. Не високо, не високо. Все, тихо, тихо. Да, побігли, блядь, получили чесно. Будемо сука терпіти, два, три, чотири, чотири. То, що ми на тренуваннях робимо, воно зараз має вийти на перший план. Ви і так молодці, ви дуже здорово. Так, психологічно буде важко, я буду кричати. Тому що є моменти, де треба допрацювати. І ми допрацюємо сьогодні. Володя, скорочу, м'яч в центрі, ти в центрі, м'яч сюди, ти сюди, от перестройка, яка йде. Розумієте? Не так, що ти тут стоїш, він, блядь, дає, і воно, блядь, він заходить на шість. Це добре, що вони
Два рази тут був.
Віталій, вони деколи вічо взагалі не задіють.
сюди на шість,
Я, отак як я перейшов сюди, я просто зіграв, щоб...
Давай почнемо з того, що ми...
Так я і там, і там граю.
Це буде краще. Ти можеш зіграти чуть-чуть, якщо це буде знати.
Давайте разом.
Давай, давай.
Залишилося хвилина часу. Просто нерв матчу дуже на високому рівні і вже хочеться, щоб він пошвидше закінчився і ми, ми, ми здобули ту перемогу. сорок п'ять секунд до кінця.
Вот, так ми легко він не проходить, як грає. Ти цю передачу. Зараз що робимо? Ми червоні. Від воріт. Дивіться, яка буде пресинг високий. Що ми робимо? Сюди тянемо, сюди тянемо. Ці двоє починають пробігати. Сюди, в ту сторону. Стоп, відкривається сюди. Вова буде. Відкривається, кидаємо сюди і біжимо один дальній, один підбір. Простота. Заробити стандарт це максимум. Стати на м'яч це дуже добре. Все. Пацани, сорок п'ять секунд є там, якщо вже виходять, вони є фол, жовті карточки зараз все рівно. Але дивіться, пацани, сорок п'ять. От ті, то, що ми говорили на тренуваннях, що ми оце стрибаємо, воно сьогодні зараз дає вам плоди вже. І от давайте сорок п'ять хвилин. Кожен добре. Давай, давай, давай! Вот, зміна, вот.
В останні секунди матчу було важливо не припуститись грубих помилок і зіграти на нуль. Цього разу еф ка Альянс впорався із завданням на всі сто і відіграв холоднокровно. Здається, хвороба останніх хвилин нашого колективу нарешті вилікована.
Одна секунда до кінця. Є, все. Не сюди, малий.
Конечно, тут сьогодні лучше, та я кожну гру просто найкраще.
Що сфоткаємось? Е, пацани, дайте, дайте зайти, блядь.
Давай, капітан. Красавчики сьогодні. Дотерпіли, вибачаюся за точку.
Нормально.
Але то, що ми допрацьовуємо деколи, от нарешті в минулі матчі мало то бути наше. Сьогодні ми вже, значить, заслужили. Тому хто, давайте. Раз, два, три. Хорош! Я думав, ти до десяти будеш рахувати.
Зазвичай кажуть три-чотири.
Я передернув. Раз, два, три, чотири, десять.
Перш за всього, що ми відпрацювали сьогодні п'ять на чотири, і останні ігри ми працюємо, наскільки ми додали з літа в цьому компоненті. Це перша вам подяка, я знаю, як це тяжко працювати, реально. І зіграти на ноль, і Русу, і ви допрацьовували, тобто кожен віддався сьогодні цій перемозі, я дуже задоволений, щиро радий вам. Це перше. Друге, ну, блін, пацани, ну з моментами в дальній треба щось думати. Попадати ті пусті не може, не дай Боже, щось якийсь дурачок залетить. Один-один, стільки роботи, і знову ми психологічно нам важко. Але нарешті, що ми стрибаємо по п'ятдесят хвилин часу. Дали нам позитив, дали пацани перемогу.
Люблю стрибати, піздець.